Всім привіт! Приїхала нова посилка від Володимира. Да, трошки я вже її відкрив, забрав одну річ, тут була на подарунок. Треба було швидко віддати, бо затриманням приїхала посилка, нова пошта не захотіла її вчасно вести. Ну, коротше, як завжди. Але суті це не міняє, я сюди не заглядував. Ну, як заглянув, але я не вдивлювався, що тут приїхало, тут є секретна інформація. Як тут кажуть, хто знає, що там може бути. А там може бути все, що завгодно. Давайте почнемо з цієї великої штуки. Та-дам! <laughs> Да. Мене питали, як вам така чашка. Я сказав, вона крутезна. Да. Оригінальна чашка 2022 року. Це голова зомбі чи скелета. Ну, це прям круто. Тепер буде прям крутезна кава, крутезний чай. Да, ну круто. Як її мить? Думаю, буде нормально митися. Ну, сподіваюсь. Але головне, її не можна ставити в посудомоєчну машину, бо <coughs> вона змиє всі принти. Да, у мене вже є такий урок, я вже навчився, поставив, і всі принти у чашок змилися. Да. Ну що ж. Далі у нас обана. Обана, це ж цей во. Нові мініфігурки Бама. Там вже нові анонсували, якісь космічні. Давайте, обана. Оце мені подобається. Це вам не Харлі Квін, це вам Бам Квін. Дивіться, яка вона носаста. В юпочці, дивіться, що твориться. Що відбувається? Біле волосся, ну прям круто. У неї ось, ось, ось. Давайте трошки. Ось отак. Ось отак. Дивіться, яка вона носаста, губаста. Ще підмігає. Да. І юпочка співпадає. Вон, дивіться, як воно круто все зроблено. Вау. Ну це круто. Дуже крута дівчина. Так, далі у нас лама, музикант. Ого. Дивіться, яка лама, музикант. Людина-музикант. Його можна ще й побити, і цукерки посипляться, але я не впевнений, що треба це робити. Але, якщо чесно, заради експерименту я б його побив би. Ну що ж, це сюди, щоб не загубити. Обана!
Людина морква чи бабуся морква із гарним метеликом. Цікаво, в мене такий метелик є, я вже не пам'ятаю. Так, ось це я не пам'ятаю, штучка. Ні, це разом вони. Вау, дивіться. Я думав, вона виймається, як завжди. Але ні. Ось костюмчик цього садовода. І така морква крута. Вона прорезинена. Круто. Колекція дивних костюмів росте. Хо-хо-хо! Нічого собі, оце колекція костюмів. Оце якийсь полярний медвідь. Дід. Медвідь. Оце круто. Вау. Вау, ще рибка є. Я сподіваюся, це таранька в нього. Хто знає. Такий крутий. Далі. Тут у нас ще якийсь дивний костюм. Що ти таке? Це пінгвиня. Чи не пінгвиня? Це якийсь. <gasps> Це Angry Birds. Я таких бачив в грі. Йому пекельно жарко. Чи він наглючий, він коли как. І в руках у нього круасан. Так, тут у нас отак. Ну, крутий, крутий все-таки. Таємничі костюми не збільшуються. І остання мініфігурка, це дуже круто. Дивіться, це якийсь Pink Brick Girl. І прийшла маркіза потертися. Будеш допомагати знімати кіно? Боже, бух, ну ти як в магазині слон. Да. Ось чорний мікрофон. Да, він підмигує, каже: "Йо-йо, baby". Чи йо-йо, менба. Ну, аналогія для чоловіка, каламбур. Вам сподобався? Да. Ще можна в голову якусь штучку, дрючку вставляти. Чи корону, чи цю. Ну. І тепер вона дуже елітна баришня, але вона не буде її. Ми повертаємо маленькому котику. Котик прокачаний тут є.
Хобана. Велике дякую за таких крутизних костюмированих людей. Дуже класно. Це прям бомба. Це прям бомба-бомба. А ну, обана. Да. А ну напишіть, яка вам найбільше сподобалась. Мені ось оця сподобалась, оцей сподобався, оцей сподобався. Ось цей, цей і цей. Ну, коротше, ну це фаворитка. Мені дуже сподобалося, як воно все співпало. Носаста така. Класно. Я шокований, що можна зробити таку носасту фігурку. Так, далі у нас давайте міні-фігурки. Ой, міні-фігурки. Картки. Paldea Fates. Дивіться, яка напис аж блищить. Хоба. Тут у нас Пікачу, тут у нас матьорі технології, заламування. Картон вже став більш такий дешевезний. До цього був більш дорожчий. І давайте дивитися, що тут у нас приїхало. Це у нас ОБФ, реверси, пар реверси. Он Мавайл крутий, Лікі-Лік, Хіпно. Дивіться, що витворяє. Хаундум. Он такий чувак. Рари Кенді, Барбочик, Зегутер, Гастлі. Дивіться. Ось ці популярні. Умбріон, Валамар, Iron Leaves, EX, Future. Рім, Boss Order. Це он Райчу. Дивіться, який гарний. Дедене. Вучейн, Слоукінг, який він гарний, блискучий. Boss Order з якоюсь печаткою. Що це відбувається? Ніхто не знає. Дуже цікава секретна штука. Тінглю EX, Гардевойр, Долів, Сновер, Немона, Глімора, Ерон Тріц, Грід Тріц, Бакскалібур, Амруч, Нокле, Ріолу, Дріфлум, Нату, Таврус, Валюмплум, Сізор Ві, Станфіск Ві, Кланделюре Ві, он дивіться, Сідней, Ліміліон Ві, Еспіон Ві Макс. Цікаво, він крутий чи ні. Edgy Eyes, он дивіться, які он, жовті реверси круті. Он, силу показує, який він крутий. Он.
Ніжиться на камушці. Гардевоер. Це крута вона. О, це класно, мені дуже подобається. О, Ерончик мені також подобається. Ченсі. Жирна свиня. Більше дерев. Вон дивіться, що з нею, блін. Нажралася. Вон Ентей руку свою висовує, дивіться, який він голографічний. Вон, дивіться, якийсь Сімба. Вон тут ще якийсь пошкоджена. Це дорога карточка, як вона там, брак заводський. Значить, це тут також щось трохи. Рідкісні. Снорунд, Склепіт. Дивіться. <coughs> Багато жовтих карток. Маріна! Маріна приїхала. Вау. Маріна, Маріна. У нас перша Маріна. Так, а тут що? У нас секретна якась картка. Що це таке? Я шокований. Срань господня. О, да. Велике дякую. Це сюрприз. Руки дрожать, на очах сльози, на лобі 37,5, і я щаслива людина. Треба пережити це. Це шок. Це скарб. Цьому заздрять люди. Заздрять. Це воно того варте. Дивіться, яке воно прекрасне. Це скарб. Хай воно тут лежить. Хай поближче лежить, щоб кадр влазив. Оце, що це таке? Це ця легендарна біла картка. Я зрозумів, вона одна. Таємнича, як там люди продавали за 500 гривень. О, це ці 25-й. Хох, хох, хох. Скільки їх так багато випало. Лугія, Зерняс, Лунала, Ксерняс, Косміон, Івенталь, Діалга, Гайорг, Лунала. О, дивіться, яка вона. Тут є ця Лілі. Ну це прям руки дрожать. Це велике дякую. Гадано, не гадано. Це прям теж. Давайте сюди її.
Я прям щасливий. Це прям кайф. Ну да, це я прям щасливезний. І тепер давайте останнє. Дивіться, що тут є. Мені також підігнали. Одно я подарував брату, а це підігнали мені. Сказали, перевірили ми з Володимиром, брат лох чи не лох. Брат не лох, йому нічого не попалось. Так що, давайте відкривати і ми. Давайте глянемо хоч на коробку, бо я вже роздивлювався. І ось тут у нас Ойона, Айона, Іона, Оно, Йоно, Лоно, блядь. Як її зовуть цю мадмазельку? Да, дуже популярна у Pokemon ком'юніті і не тільки. Панянка на всі випадки життя. Опля. Ми відкрили. І тут у нас, давайте, та відчепись. Тут у нас кубики. Тут у нас медальйон з панянкою. Як вам такий медальйон з панянкою? Далі у нас тут протектор. А ні. Я тягнув одне, витягнув інше. Тут у нас промка з панянкою. Дивіться, яка гарна панянка. Вона блищить на всі гроші. Ось така паняночка. Далі у нас тут опля, коробка ось така. Боксик, де будемо зберігати якісь картки для обміну. Також у нас тут ось такі протектори з паняночкою, з обкладинки. Ось вони, бачите? Вони ще якісь цифри, це ж, я сподіваюся, не секунди її життя. Бо як дивився таке кіно, там були над головами людей таймер, скільки вони живуть. Я сподіваюся, це не воно. Айона, Айона, живи. Живи, ради Бога, живи. Якось вона, правда, трохи дивно склеєно. Треба затягнути посильніше. <coughs> Да, бачите, хворію, але відоси я знімаю. Я прям в захваті. Да. Буду спати сьогодні щасливезно. І тут у нас, до речі, 6 пакетиків. Сподіваюсь, лишнє не вкрали. Тут у нас каунтери пошкодження. Це вогняний і ядовитий.
Так. Це сюди, дивіться, тут вона ще літає, панянка плаче. Плаче паняночка, на тварин пригає. Тут вона така, тут вона ще така. Тут таке чудище. Тут у нас і ось ще виглядає панянка. І покемон 2024 року нещодавно вийшов. Так, будемо зараз перевіряти моє <coughs> лоховську чуйку. Тут два нових сета Temporal Force, Paradox Rift, Obsidian Flame, Scarlet і Violet, Lost Origin. Давайте від старого до нового. І ми зараз дізнаємось. Пакетики щавлені, але не дочавлені. Вони витримали баланс свого існування. Та-дам! Lost Origin. Тут у нас Shiny Gardevoir. Я хочу Shiny Gardevoir. Я можу отримати Shiny Gardevoir? Тут скільки ти треба заламувати, перекладувати, точніше, карток, я не знаю. Давайте Бронзорн, Фалінкс, Полівог, крутий, Одіш, щось тут стоїть собі. Дивіться, як росте трава. Це ж популярне хобі у них. Хусайнський Грауліт. О, Генгар. Це рідка картка, реверс. І та-да-дан! У нас навіть не якась свиня спить. Да. Тут у нас енергія. І. Так, ти ж тільки не розчави Меджикарпа, будь ласка. Та-дам. Що ти там скинула? Да, не балуйся. Далі у нас Scarlet і Violet. Почухали кота. Так, кот. Ну ти як по посудній лавці. Ти ходити вмієш? Да. Мені страшно, що кот схватить рибу і потече. Ну, я кота свого люблю. І рибу люблю. Це... Нет. Не чіпай рибу. Ні, вона хоче з'їсти рибу. Все, тікай звідси. Що, подобається, як пакетики пахнуть? Да? Ну що ж.
Ну, давайте. Поки що я Меджикарпа заховав. Він такий маленький, у нього 30 хп, його треба бережно до нього ставитись. Його існування під загрозою. Його шукає кіт. Я його заховав в протектор назад. Це скарб. Ну, давайте відкривати. Scarlet і Violet. Що тут у нас? І тут у нас Пайнеко. Там щось блищить, але це не точно. Міріам, Бішарп, Бомбардір і Мьоскада. Тут у нас дві темні картки реверс. Так, і код. Та-дан. Так, це сюди. Далі у нас Obsidian Flame. У мого брата випало дві EX картки. У мене, думаю, буде 0 EX карток. Ну, конечно, на дівках спать. Крутих, да? Опля, ну давай дивіться, що тут у нас. Свабл. Глімет, Тамбулб, Лічрок, Лічонг, Камерап, Лапрос. Лапрос крутий, як справжній. Плаває собі. Хвилі. Москверіан. Потім Біртрік, Тогепік, серед квітів сидить, і Клейдол. Так. Опа, кот. Далі у нас Парадокс Ріфт. Може, тут якийсь парадокс до нас заскочить на відео. Але я в це не вірю. Я вже удачу свою використав. Так, котика почухали. Мінімум. Даблейд, Мілтанг. Акцент Бустер Energy Капсула, Акцієнт. Паровоз, Озерворм, Професор Тура Сценаріо, Трабіш, Кробат, два реверса. Тидин, тидин. Ох, нічого себе, Аерглеш EX. Вау. І кот. Та-дам. Ну, нам повезло. Фарт. Ну, вже круті.
Я що, це буду лохом? Я не хочу бути лохом. Так, далі у нас останній Temporal Force. Та-дан, та-дан. Фосмос, Фортрес. Одні жуки. Що це таке? Латіас, о. Фракет, Келдео і Ферліготер. Мені дуже подобаються ці покемони. Да і зараз подобається. Так. І останній пакетик. Тут у нас попадеться. Ми не знаємо, хто тут є. Якщо ми знали би, то ми знали би. Так. Мадбрей, Мінчіно, Рокруф, Дітлін, Палафін, Ері, Коаласал, Райчу, Брамблехаст і Реліканц. Да, ось такі у нас здобутки. Да, але головний здобуток це у нас ось. Дивіться, давайте глянемо, що тут у нас. Він такий крихітний, він такий маленький. Воно таке беззахисне. 30 хп, його ж тут пукне і воно помре. Так що експерт слешер, у нього прям експертний удар. Вон там булькання. Підкинь дві монетки. Якщо вони всі орел, ця атака наносить плюс 20 демеджа, а не то, що він нічого не робить. Він прям експерт. Це прям професіональний експерт. Так що дякую, що подивилися. Пишіть вашу думку. <coughs> З приводу всього, дякую за подарунки. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.